Приблизно з 27 грудня по 1 січня шведи говорять один одному «Gott nytt år» – гарного нового року. Це відповідає нашому «щасливого нового року» або «з Новим роком». Шведський вираз, він такий один традиційний.
Gott nytt år.
За граматичними правилами великі літери не потрібні. Наступна фраза
God fortsättning på det nya året.
Гарного продовження. På det nya året. Тут конкретизуємо все в такій конкретній означеній формі. På det nya året. God fortsättning på det nya året. Або просто
God fortsättning.
Так шведи говорять один одному з 2 січня і до 6 січня, до Дня Богоявлення. В Швеції цей день називається Третондаген або
Trettondedag jul.
Tretton, як ви знаєте, це 13, тобто 13-й день після Різдва. В Швеції цей день вихідний. І раніше люди, а це переважно молоді хлопці, ходили між дворами, танцювали та співали, а в обмін вони отримували їжу та напої. Але в наші часи вже так не святкують. Шведи мають вихідний і використовують його просто, щоб відпочити. Отже,
God fortsättning på det nya året.
Або просто
God fortsättning.
І ще є в них третя фраза. Gott slut. Гарного закінчення. Говориться в останні дні року, 30 та 31 грудня. Але уявіть, як некоректно буде це звучати для людини, яка є глибоко старою або має серйозну хворобу. Тому я б не радила її використовувати. Якщо Різдво – це суто сімейне свято і зустрічається вдома у родинному колі, то Новий рік у шведів можна зустрічати будь-де. Сім'я не так у центрі, як друзі та знайомі. Якщо старше покоління дивиться святкові концерти по телевізору, то більш енергійні виходять на вулицю, щоб подивитися на святкові фейерверки о 12-й ночі та мають з собою келихи та шампанське. Давайте вивчимо слова. Fyrverkeri – феєрверк. І у множині fyrverkerier, fyrverkerier, феєрверки.
Smällare – петарда. Однаково, що в однині та множині. Smällare. Зазвичай після традиційних м'ясних різдвяних страв шведи подають на новорічну святкову вечерю розкішні. От саме таке слово пасує – розкішні рибні делікатеси. Але ще досить популярним є ось те дороге м'ясо оксфілія, яловиче філе. Давайте перекладемо деякі слова. Skaldjur – це морепродукти, і до них відносяться креветки, краби, мідії, устриці, лобстери та кальмари. Löjrom – ікра сига. Шведи навколо мене не люблять нашу улюблену, звичайну, велику таку червону ікру. Вони говорять, що вона якась огидна та жирна, і тому я думаю, що її немає в звичайних магазинах, бо немає попиту на неї. Їхній делікатес от саме löjrom з риби сиг. Сиг – це найменша в світі лососова риба. Ось дивіться, що я вичитала. Окрім планктону та ракоподібних, сиг живиться мінералами з річок, що надає ікрі унікального смаку. До речі, теж космічно дорога. Яка вона на смак, сказати не можу, тому що мені ще не довелося скуштувати її. Напишіть в коментарях ваші враження, якщо ви її їли. Далі слово. Hummer – лобстер. Musslor – мідії. Ось такі делікатеси шведи їдять 31 грудня. І цей день називають Nyårsafton. А ось наступний вихідний день, 1 січня, називається Nyårsdagen. І ось по Nyårsdagen шведи часто їдять піцу. Ще хочу сказати про кольори. Мій чоловік стверджує, хоча я так і не знайшла цьому підтвердження в інтернеті, але він говорить, що зазвичай вони, шведи, використовують червоні та золоті кольори на Різдво. А ось на Новий рік декор має бути срібним. Металево-срібні прикраси. Тепер давайте згадаємо, як сказати петарди. Smällare. А як спитати, де можна купити петарди в Швеції? Де? Var. Далі на другому місці йде дієслово kan – можна. Далі йде іменник. Але якщо його немає, то в таких безіменникових реченнях використовуємо man.
Var kan man купити köpa петарди smällare? Var kan man köpa smällare? В Швеції. I Sverige. Отже,
Var kan man köpa smällare i Sverige?
а як сказати запускати ракети та феєрверки?
Att skjuta raketer och fyrverkerier. Hur ska ni fira nytt år?
Nytt år маленькі літери. Як ви будете святкувати Новий рік? Відповісти можна так.
Vi ska vara hemma, äta gott, skjuta raketer och skåla i champagne.
Vi ska vara hemma, äta gott, skjuta raketer och skåla i champagne.
Ми будемо знаходитися вдома, äta gott, їсти смачно, запускати ракети skjuta raketer та skåla – це цокатися або тостувати, якщо можна так сказати, шампанським. І ви, мабуть, чули, якщо ми, коли піднімаємо келихи, говоримо тост або ближче українською будьмо, то шведи говорять skål.
Skål.
Vi ska vara hemma, äta gott, skjuta raketer och skåla i champagne.
Запам'ятовуємо цокатися шампанським skåla i champagne. Прийменник і. Skåla i champagne. Skåla i champagne. До речі, в Швеції можна запускати ракети та феєрверки тільки в новорічну ніч. В інші дні треба брати дозвіл в поліції. І ще не можна давати запускати ракети та феєрверки дітям до 18 років. Це такі є правила. Але ви бачили, що вони, правила, порушуються. І ще я хочу спитати вас, що ми говоримо приблизно з 2 по 6 січня? God fortsättning. Гарного продовження. А відповісти можна так. Так. God fortsättning själv. Дякую. Гарного продовження вам, якщо так приблизно перекладати, бо själv – це означає сам. Тому, якщо так дослівно перекладати, то це буде звучати як гарного продовження самому.
Tack. God fortsättning själv.
Tack. God fortsättning själv.
Любі друзі, з Новим роком! Gott nytt år!
Nej, men vänta, säg en sak i taget.
<laughs>
Lubi drusi.
Vänta. Igen.
Lubi drusi.
З Новим роком!
Snobi broko. Gott nytt år.
År. Gott nytt år! Gott nytt år!
Gott nytt år. Nu får det räcka.